Не, ну я понимаю, но вообще.
Ну, плануємо часа два, наверное.
В зависимости от выступающих.
Як буде йти процес?
Андрієвський, Скотніков. Ну, є пропозиція розпочати збори наші. Других пропозицій не буде? Ні. Ну, мабуть, як прийшли, так вже можна починати. Прошу.
Виктор Васильевич, можно вопрос? А это регистрация у вас или сразу вы собираете подписи против вас?
Ні, ну це провокаційне питання. У нас сьогодні просто збори.
Я понял, но там оно прописано как просто незаконну забудову.
Ви оскаржуєте, шановні?
Не, я просто хотел уточнить, чтобы понимать, вы
Я вам сказав, що ми просто люди зареєструвалися, хто прийшов.
людей сразу не в оману не вводите.
Ні, воно нікуди нічого не Можете спокійно.
Люди ж Не виразили, як
Я уточню.
Шановні, проходьте зареєструйтесь, будь ласка.
Три депутати, чотири депутати.
А, я вибачаю, Лопатюк ще прийшов, хто ще?
І Галина Негода.
А, вибачте, Галина Васильівна, Негода. Значить, 4 депутата у нас присутні. Обіцяли ще там чоловік 3-5, ну поки нема, будемо чекати. Значить, є пропозиція розпочати наше зібрання. Других пропозицій нема? Нема. Ну давайте будемо голосувати. Хто за? Хто проти? Проти. Два чоловіка. Хто утрималися? Не, один чоловік. Значить, ну, пропозиція є розпочати наше зібрання. Значить, для того, щоб нам вести узаконене зібрання, нам треба вибрати голову і секретаря. Значить, пропозиція в зв'язку з тим, що ініціативна група «Старе місто» готувала цей захист, то є пропозиція доручити вести збори цій ініціативній групі в складі Малофієнка і секретарем Полив'яний Саша. Других пропозицій не буде.
Є пропозиція головою зробити Герасимова Олександра Петровича.
Вибачте, не можемо, тому що в нас збори жителів старого міста.
Секретарем зробити.
Ми дуже раді, що ви до нас приїхали проінформувати.
Представник від громади, представник від забудовника. По-чесному буде, по-чесному.
Ні, ми проводимо наші громадські слухання, так що я думаю, що це таке.
Давайте проголосуємо.
Ні, Давайте проголосуємо.
Так може проголосуємо? Давайте.
Хто за дану пропозицію, щоб співголовою зборів зробити Герасимова Олександра Петровича, прошу голосувати. Хто за? О, бачите?
Рахуйте.
Давайте спочатку сигнальне голосування, а потім порахуємо. Хто проти?
Хто проти? Ну, я думаю, можна рахувати.
Ні, ми ж не порахували.
Як?
Ми ж не порахували.
Ні, зараз я говорю, було сигнальне, а тепер будемо рахувати. Значить, повернемося назад. Значить, в такому випадку, шановні, нам треба створити лічильну комісію. Мені здається, ви приїхали, щоб нам зірвати тут зібрання, розумієте? Євген Петрович, ми дуже вас поважаємо. Давайте ми трохи з громадою поспівпрацюємо, а ви послухайте і вискажете свою думку. До вас будуть запитання, ви нададете відповіді. І не треба з самого початку починати оце щось бурлити. Я вас прошу, я бачу, ви попрацювали непогано. У вас є контингент підтримки. Ми дуже раді.
Ну не ведитесь на провокатора, молча дальше продолжайте.
Намалювали собі регламент.
Давайте тоді я вам представлю. Це представник забудовника.
Я уже, это все понятно.
Представник забудовника юрист. Представте.
Так, виносите пропозиції, ми розглядаємо пропозиції.
Значить, шановні, давайте, наверное,
Віктор Васильович, була перша пропозиція головою Малафієнко секретаря. Ми ставимо першу пропозицію на голосування. Якщо вона не проходить, тоді будемо ставити другу пропозицію на голосування. Тому ставте першу пропозицію на голосування.
Ну, давайте. Тоже правильно.
Ні, якщо є інші пропозиції, вони видвигаються одразу.
Якщо більшість зараз проголосує, то немає ніяких других пропозицій.
Є пропозиція. Була перша пропозиція. Перша пропозиція Малафієнка. Першу пропозицію ми голосуємо. Вашу пропозицію, якщо ця не буде підтримана, будемо вашу пропозицію голосувати. Ваша друга поставиться на голосування. Після цієї.
Так, шановні, ну якщо вже так, як кажуть, така п'янка пішла, ну давайте будемо йти по цій п'янці. Значить, шановні, поступила перша пропозиція. В зв'язку з тим, що це зібрання готувала ініціативна група «Старе місто», є пропозиція іменно активістів і зачинщиків цього заходу, значить, доручити вести ці збори. Пропонувалося головою Малофієнка, тобто я, і секретарем Олександра Полив'яного, перед вами присутній. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Так, хто буде рахувати?
Хай секретар.
Ну тоді давай, так, вибачте, давайте тоді, ну, давайте виберемо лічильну комісію в такому случаї. Ірина Федоровна, вийдіть, будь ласка, це наш моральний авторитет міста. І ви порахуйте, будь ласка, щоб ми цей базар не закручували, тому що наші гості почали базар крутити.
Все, Васильевич.
Так.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Я прошу прощения, тут поднимают две руки, мы еще ногу поднять можно, на всякий случай. Давайте не будем делать балаган. Вы пришли дурака валять, туда выйди, пожалуйста. Тут нет, вот этот господин. Вы, поднимайте руки. Вот этот господин.
Так, все, давайте пересчитываем.
А я извиняюсь, мужчина, ви мешканець старого міста?
В общем, сколько? Сколько?
Вы не москаль?
Сколько?
31. Так, шановні, хто проти? Проти.
Теперь руки и ноги можно поднимать.
Ну, все ясно. Все ясно. Забудовники прийшли з компанією.
Шановні, давайте тримати себе в руках.
А интересно, в списках ким вони там числяться?
31.
Компанія.
Я не поднимал перед этим, мой будет голос 32 перед этим.
Панове, я хочу вам сказати одну річ.
А скільки зареєструвалося?
Я хочу сказати одну річ. Давайте, Віктор Васильович.
45 зареєструвалося.
Не може бути.
Не може такого бути.
Ми зараз зачитаємо. Хто не зареєструвався, підійдіть, зареєструйтесь. Тому що, розумієте, але математика не сходиться. Проголосувало 62, зареєстровано.
Що у вас написано в шапці? Що написано? А почитайте, що у вас написано? Я ж вам
Значить, подожди.
А що написано? Ось почитайте.
Значить, шановна громада, поки тут будуть розбиратися.
Там представники старого міста, там.
Галина Володимирівна, ви мене взагалі. Рішення суду. Забудова незаконна.
Сколько балаган.
Я вам зараз покажу. Нате, читайте. Галина Володимирівна, читайте, що там написано.
А після того рішення яке?
Читайте.
Тому що читати воно не дійсно.
То підтримуйте в іншому місці. Розумієте? Тому що фактично
Партійний захист.
Я не володію. І вказую тобі.
А коли була постанова?
Можна знати,
Забудова.
Розкажіть,
Скільки вам заплатили?
Сказали, что после собрания скотине какой-то будет по 100 гривен давать.
Я понял.
Сегодня,
Не, вот
А так
Ваша адреса, де ви живете?
Віктор Васильович, закривай збор. Нічого не буде. Нічого, закривай збор. Нічого не буде. Ви по якому питанню зібрали? По якому питанню?
Казала, приходьте, приходьте, будемо ловити. Понімаєш, вони привели коса, а вони привели і все.
Я дуже радий.
Ні, зараз ми зробимо. Ми це зробимо зараз. Так, я вас прошу. Ні, подожди. Ні, ми зараз закриваємо. Так, закривай там.
Виктор Васильевич, у нас предложение.
Ні, сейчас ми зробимо.
Значить, давайте ми закінчимо сьогодні і все, а в наступний раз з паспортами.
Так, шановні, присядьте.
І на этом закончим.
Победу празднуем.
Вот и все. Ничего, мы принесем паспорта.
А вони нахлинули сюди. Як вони мають право?
Так, все, присядьте. Так, шановні,
Реєстрація по паспорту надо.
Шановні, я попрошу уваги. Ну, якщо вже в нас так, розумієте, наші гості приїхали і нам так дуже гарно допомогли провести зустрічі з громадою, то я думаю, на цьому ми її закінчимо.
Правильно.
А перенесемо її, скажімо, сьогодні на що, вівторок, перенесемо ми її на четвер, правильно? Але буде проходити реєстрація по паспортам. Тільки для тих, хто живуть в старій частині міста. Це одне.
Не просто так.
Я вам дуже вдячний.
Вітя, Вітя, постав на голосування.
Тільки так.
Ні, щас. Говорю, по гостям. Значить, шановні, ми вас не запрошували. Розумієте? Ми вас не запрошували. В нас сугубо міська сходка. Жителі, обговорити ситуацію. Ви приїхали чужим і своїм уставом і почали диктувати. Привели людей гарних, я не знаю цих людей.
А нас затоплювати, да?
Так, якщо можна, давайте ми вас зареєструємо, сфотографуємо і уточнимо, де ви живете, хто ви, шановні. Олексій, Комаров. Олексій, Комаров. Іди сюди. Ти можеш апаратом зафотографувати оцей зал. Значить, внесена пропозиція в зв'язку з тим, шановні, розумієте, базар, ну він завжди базар. Це такий якийсь треба порядок, щоб був. Значить, я думаю так, внесена пропозиція, що сьогодні я як голова вношу пропозицію, що сьогодні ми закриваємо громадське зібрання сьогодні. У нас просто було інформативне зібрання, бо тому що вже півтора року ведеться незаконне будівництво. Це встановив апеляційний суд 13 березня цього року.
Незаконно.
Ось постанова. Кого дуже цікавить, підійдіть, прочитайте.
Тому я говорю, в зв'язку з тим, що ви прийшли, ми не знаємо, хто ви, шановні. Може, ви наші самі любимі жителі, але ми не знаємо.
Шановні, Вищий адміністративний суд України ухвалою по даній справі зупинив виконання рішення апеляційного суду Київської області.
Подожди, Та слова ж ніхто не сказав. Ти ж не дав нормально. Ти не дав, Євген Петрович, нормально людей.
Можу ознайомитися, дати ухвалу.
Не дасть.
Ти не дав людей нормально проінформувати. Твій нижайший уровень культури, понимаєш, зірвав нам збори.
Это монолог,
Значить, посему я говорю, ми є пропозиція.
Вы хотели ввести людей в заблуждение, вы обманываете людей, вы обманываете людей. Не надо
Значить, переносимо на четвер. Всі
Есть другая постанова суда, он обманывает людей.
З паспортами, старе місто, все.
А ми людям розкажемо ситуацію.
Віктор Васильович, не слухайте, їх не
Якщо, шановні, якщо когось цікавить та інформація, яку сказав
Докажите мою заинтересованность.
Ірина Дмитрівна,
Та що ви говорите, таку переступили?
якщо кого цікавить інформація, чому будівництво продовжується?
Лучше мусорный перерабатывающий, чем вы.
Так я же говорю, если есть инвестор, который завод там построит, будете нюхать, будете нюхать.
Ви не зрозуміли, я не можу Вони наші чи вони не наші?
Мусороперерабатывающий завод Вот там, на том
У четвер буде ідентифікація. Там чітко все буде по паспортам.
Собрание вести диалог, а не монолог.
Вот это да, вот это.
Якщо ви не хочете з нами вести діалог,
Не монолог, а диалог. Это два человека.
получився зрив зборів, то що ви підтримали дурну пропозицію.
Чего вы дальше
То, що ми ініціювали,
Где она дурная?
Вони на концерт. Віктор Васильович, вони на концерт прийшли. Віктор Васильович,
Паспорта старе місто.
Інформативне. Давайте ми заслухаємо. А якщо це громадське обговорення, тоді повинно громадське обговорення бути по паспортах. Давайте ми
Информативно читайте, кто мешает? Берите, читайте.
Ми четвер приходимо.
Берите, читайте сейчас.
А що ти дуже читаєш?
А что же читать интересно?
То, що ви
Я бросил работу, что прийти дурака повалять.
Можете не приходити, що ви прийшли? Не приходьте.
Послушай.
Послухайте, питайте ось Євген Петрович, він вам все розкаже.
И он читает.
А у четвер ми вам розкажемо все, як воно насправді є. Я не можу читати.
Нема, йому нема чого читати.
Я читаю, я
Інформативне, навіщо нам паспорта? Це громадське обговорення, що інформативне.
Приїхали
Ну не Якщо це відкрите інформативне зібрання, навіщо нам паспорта? Якщо це громадське
Прокуратуре скажу, не переживай. Да, ничего.
Це громадське обговорення.
Пусть зачитает. Они срывают сборы. Кто срывает? Пришли? Хай зачитает.
Беріть нас, топіть щас. Беріть нас за горло і топіть щас. Річки мої, топіть нас. У нас ще немає ні совісті.
Відкрите. Я маю право
Додому, отдыхай.
Ну, понятно, совість є.
А якщо це приїхав, без паспорта на відкрите зібрання має право.
Я вам
Якщо це відкрите інформативне зібрання.
Євген Петрович вам все розкаже.
А ви?
А ми на другий раз.
А якщо я зареєстрував? Якщо я зареєстрував, якщо це інформативне зібрання, любий мешканець має право прийти чи ні?
Це починається саботаж.
Давайте послухайте, я хочу. Я хочу послухати. Я прийшов послухати. Це інформативне зібрання.
Вот так вы Украину просрали, и да, и все можно
Якщо заважають, виведіть їх. Але інформативне зібрання повинно бути відкритим. Відкритим.
Прийти і хлопать просто, як прийшли театр.
Якщо хтось заважає, виведіть його. А яке ви маєте право когось не пустити?
Ползала заважає, понимаете?
Яке ви маєте право когось не пустити? Він каже, що будуть пускати тільки по паспорту. Якщо це відкрите зібрання, якщо це відкрите зібрання, воно повинно бути відкрите. Я маю право пустити з паспортом. Я нікого не проводив. Я журналіст, який прийшов. Це ваша особиста думка. Чесно.
Чого ж половина людей не записалися
Пошли, идем.
і голосують проти? За що вони голосують? За що вони голосували?
Жан, идем, Васильевич.
Не мають права голосувати ті, хто не зареєструвався.
Не зареєструвалися.
Звісно, не мають права.
Ну так вони не зареєструвалися.
Так вы же не даете мне дом построить.
А, дорогой, вон он там строят, купляют.
Да что вы Давайте вы не будете рассказывать.
А так нам показують, знаєте, ще показують, кажуть, вам метр на два, більш не треба. Оце нам так само теж кажуть.
Так вот для этого и пришли, чтобы этого скандала не было, все решили.
Потому что это со времен Советского Союза деньги на водоотвод разворовывают.
А ви знаєте, хто фінансує?
Если Скандия решит этот вопрос, вам денег давать не будут, воровать нечего.
Ви знаєте, хто фінансує ваше строительство? Це
Скандинавські держави.
Це та сама компанія, яка накриває Луганщину і Донбас. А тут накриває вас зданнями, тому що вони вливають, їм треба.
Йордана, читайте, що стосується нашої.
Скандинавські це Західна Європа.
А що воно означає?
Старая громада просрала Украину.
Стара громада. Стара громада.
Видите, закрытые сборы.
Треба зробити. Сказали, прийти люди.
Нема, а мы не хочем.
Чому если человек купил там квартиру?
Не маю права.
Обіцянка ця.
Я вложил деньги.
Объясните, что здесь
Я уже благоустрій наводил, уборку территории, мусор, деревья. Я все вложил, вам еще этого мало?
Что да?
Может, коснемся еще 17-го года, чье-то было, что-то было.
Мое было, да, это все было мое. Да.
Сомневаюсь я,
Не сомневайтесь, не сомневайтесь.
Даже то, что там были наделы под сенокос, вы даже этого не знаете. Умные.
Мир меняется.
Не, мир меняется.
Скільки
Нет.